Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Значить, сьогодні вже було включення по помідорчиках. Значить, хочу поговорити з вами про Де Барао рожевий. Сьогодні був огляд, вже на каналі є. Там по обкладинці ви зможете зрозуміти, що то огляд на помаранчевий, це огляд на рожевий. Значить, рожевий він трішки менший, масою, мабуть, 60-70 грамів. Він придатний, точніше, на консервацію. Ну, взагалі-то так говорять. Поки що, поки я не зібрав врожай, нічого вам гарантувати не можу. Знімаю це відео так ознайомче, скажімо так. От тут один він став пізно-пізно сходити, але я думаю, що з нього діло буде. Ви можете бачити пагін. Так, взагалі, в принципі, 6 стаканів, ну, приблизно більш-менш на одинаковому етапі, скажімо так. Що хотілося б ще по них сказати. Кущі високорослі, всі пізньостиглі сорти. Я, значить, для себе вибрав взагалі-то Де Барао. Якщо я не помиляюсь, їх там, мабуть, підвидів 6 чи 8, а можливо і більше, хто знає, напишіть. Поки що не зовсім все знаю про ці томати, але сподіваюся, що з вашою допомогою, взагалі, коли буду саджати, буду трішки ну, вивчати про них. Значить, включення будуть. І це знову ж таки розсада, якій 19 діб. Тут є такі, які трішки витяглися, вони, в принципі, зразу всі витяглись, потім я їх уже, як то говориться, перепікірував у ці стакани, ну, з касети, бо я саджав, щоб протестувати, чи зійдуть вони, чи ні. Дякувати Богу, вони зійшли, і ви, значить, ну, можете їх бачити, в принципі. От такі справи. Що ще доповнити про них? Підживив і ці, і ті монофосфатом, значить, і як підживити монофосфатом, кого цікавить, і коментуйте це відео. Я напишу, як підживлюю я. Я підживлював, ну, тобто таким порошкообразним добривом. От так воно виглядає, значить, в принципі, розвів з тепленькою водичкою, розмішав його, потім додав трішки холоднішої водички, знову ж таки розмішав і, в принципі, пляшкою з дозатором Порозливав по стаканах. Ну, звісно, що не побагато, а ну так як норма поливу. Просто його потрібно в один раз його внести, наприклад, і потім через, наскільки я чув, через 10 діб, наприклад, знову повторити. Я знову повторю цим самим добривом. І я не знаю, чи дасть, чи дало це результат вагомий, але з'явився ну, починає з'являтися справжній листочок, ви ну, можете бачити в деяких саджанців. Тобто. І це не може не радувати, значить. Ну, в принципі, підсвічую трішки лампами всього по 12 годин, бо так як ну, більше вважаю поки що не вважаю за потрібним. Там і капуста світиться, і перець, і так далі. Перець такий собі не дуже радує. Та й капуста, в принципі, в цьому році розсада, знову ж таки, це дуже така делікатна тема. І вона буде, але по ній трішки важко. Тобто от, буду докуповувати знову ж таки ґрунт, бо стаканів закупив достатньо, щоб знову пікірувати перець та капусту. Дякую за увагу, любі друзі, і побачимось в наступних відео.